Російська імперська свідомість тримається на традиційному для московитів твердженні, що росіяни та українці – це один народ, доля якого жити в одній державі зі столицею у Москві. Ніщо так не дратує росіян, як очевидні відмінності з українцями у мові, культурі, історичному досвіді та менталітеті. Якщо росіяни і визнають ці відмінності, то лише на рівні, скажімо, між Володимирщиною та Рязанщиною, але ніяк не на рівні відносин двох різних народів. Більшість росіян сприймають українську мову та саме українство чи українськість як прикру історичну помилку, що виникла в результаті шкідливого впливу Литви та Польщі. При цьому росіяни не ставлять собі питання, а може помилкою є вони самі? Насправді різниця між двома народами сягає найглибших базових основ людського існування, і різниця ця сформована перш за все відмінностями в умовах життя, які сформували два абсолютно протилежні менталітети – український менталітет та менталітет русского міра. Як же сформувався менталітет українців? Народу України судилося жити на родючих чорноземах із помірним континентальним кліматом. Це сприяло тому, що на територію тогочасної України виникла одна із перших землеробських цивілізацій світу – трипільська культура. З розвитком технологій обробки землі родючі чорноземи дозволяли отримувати великі врожаї за умови залучення навіть невеликої кількості людей. Продуктивність сільського господарства дозволяла практично кожній селянській сім'ї, яка мала достатню кількість земельних ділянок, відчувати себе господарями на своїй землі. Завдяки цьому в Україні з часом все більшого поширення набували хутори – одноосібні фермерські господарства. Господар хутору міг розраховувати переважно на можливості своєї сім'ї та власні сили. В гірській частині України Карпатах через природні умови переважав розвиток тваринництва порівняно з землеробством. Як наслідок, у господарів-землеробів та карпатських господарів розвивалось відчуття відповідальності за свої вчинки та рішення, що в свою чергу призводило до розвитку особистої свідомості та індивідуалізму, психологічної зрілості та самопізнання. Індивідуалізм – пріоритет особистих цінностей та інтересів над колективними. Такий світогляд, залежно від життєвих ситуацій, може зіграти як позитивну, так і негативну роль у житті окремої особистості та суспільства в цілому. Недарма кажуть, де два українці, там три гетьмани.
Світоглядні розбіжності часто заважають консолідації зусиль та поглиблюють протиріччя. Саме через такі розбіжності українські визвольні рухи різних часів завершувалися поразками. Численні приклади легко згадає людина більш-менш знайома з українською історією. Це боротьба Виговського з Пушкарем, Дорошенка з Брюховецьким, Оскілко з Петлюрою, Бандери з Мельником, Костенка з Чорноволом тощо. Втім, розвинена свідомість призводила не лише до протистояння, а й до об'єднання на рівні вищому, ніж звичайна вертикаль влади. Об'єднання вільних незалежних людей відбувалося за принципом соборності, єдності особистого та спільного заради взаємного розвитку, блага та духовного збагачення. В історії такі об'єднання українців відомі як братства, козацькі та релігійні. Саме завдяки соборності особистостей українці створили феномен, який важко знайти у військовій історії інших країн. В умовах відсутності власної держави, оточені з усіх боків потужними імперіями, українці створили армії, які без будь-якої державної підтримки діяли упродовж століть. Це і легендарні опришки, які вели збройну боротьбу понад чотириста років, і козацтво, військова історія якого налічує понад два століття, гайдамаки, які активно діяли понад півсотні років, героїчні повстанці У Ен Ер, воїни УПА, добробати дві тисячі чотирнадцятого, добровольці дві тисячі двадцять другого. Самоорганізовані українці завжди чинили гідний опір окупантам та поневолювачам. А з чого ж складається хвалена московська духовність, духовність русского міра, спорідненість з якою нав'язується українцям століттями? Формування московитів відбувалось зовсім по-іншому. Землі ісконної Московії не були плодючими, врожаї збирались невеликі. Виробно-вогнева система землеробства, це коли в лісі випалювали поле для посадки культурних рослин, вимагала значних колективних зусиль і була малопродуктивною. Такий тип господарювання змушував селян жити в великих патріархальних сім'ях, які були під керівництвом большака, батька та ватажка сім'ї. У вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях влада большаків породила суто московський феномен – снохатство, що своїм типом взаємовідносин дуже нагадував описану Фрейдом первісну орду. Снохатство, якщо ви не знали, це примус свекром невістки, російською снохи, до сексуального життя, інтиму, що було досить поширено на Московії. Це досить пікантна тема російської історії та побуту, до якої ми обов'язково повернемося в наших наступних відео.
Виконання сільськогосподарських робіт потребувало значної координації людських зусиль, а значить і об'єднання московитів в ще більші групи, аніж патріархальні сім'ї. Московське селянство для самоорганізації об'єднувалося в громади, але цього виявилося замало. Модель сім'ї, керованої большаком, поширилася і на вищі щаблі суспільного ладу. Селами та сільськими громадами керував поміщик. Його роль для громади багато в чому збігалася з роллю большака для сім'ї. Кріпацтво настільки було рідне загадковій російській душі, що Російська імперія скасувала його останньою у світі. Головним большаком Московії був цар. Сама назва «цар-батюшка» свідчить про перенесення моделі московської сім'ї на весь суспільний устрій та вертикаль влади. З поваленням царизму на Московії швидко виник культ батька всіх народів, великого вождя і вчителя товариша Сталіна. Як то кажуть, ті самі яйця, тільки у профіль. Ще на початку минулого століття Гюстав Лебон та Зигмунд Фрейд у своїх роботах висвітлювали принципи, за якими діє психологія великих людських груп. Відповідно до цих досліджень, для масової колективної свідомості притаманний низький інтелектуальний та вольовий рівень. У великих групах, особливо у натовпі, панують підсвідомі інстинкти. Відбувається звуження свідомості, зниження інтелекту, падають рівень відповідальності, самостійності, критичного мислення, фактично зникає особистість як така. В цих умовах психіка залишається інфантильною, панують патерналістські настрої, віра в те, що цар-батюшка чи батько народів наведе лад Україні. Низька продуктивність сільського господарства Московії, часті неврожаї через кліматичні умови спонукали московитів шукати інші шляхи виживання своєї спільноти. Сильна владна вертикаль у людей з панівною колективною свідомістю створювала гарні умови для прояву агресії, нападу на сусідів та всілякої зовнішньої експансії. Навіщо горбатитися на безплідній ниві, коли можна забрати врожай у сусіда чи напасти на чисельно невеликі народи та змусити їх виплачувати ясак? Гарний приклад груп інфантильних осіб, керованих авторитарним лідером – натовп підлітків. Вони відчувають себе у групі впевнено та безкарно, діють майже не роздумуючи. Агресія росіян проти українців чимось подібна до задиркуватої групи підлітків серед мирних самостійних дорослих людей. Причому інші дорослі, яких це не стосується безпосередньо, у нашому випадку це колективний захід, спочатку просто не звертають на дітей увагу, похуліганять і заспокояться. Ті, на кого підлітки спрямували свою агресію, часто неспроможні дати гідну відсіч, тому що одному важко перемогти войовничо налаштовану групу.
В Україні ситуація завжди погіршувалась тим, що розвинений індивідуалізм українців послаблював здатність до супротиву московській агресії. Виговський починав сперечатись з Дорошенко, як саме дати відсіч Москві. Петлюра не міг досягти згоди в цьому питанні з Оскілко, Мельник з Бандерою. І приблизно така сама ситуація продовжується і сьогодні. В сучасній історії до таких факторів додались ще наслідки політики московських комуністів, які були спрямовані на асиміляцію українців, цілеспрямоване зросійщення, знищення української еліти в сталінські часи, геноцид, штучні голодомори. Завдяки цьому в сучасній Україні навіть зараз існує достатньо людей з доволі нечіткою національною ідентичністю. І все ж справа у звільненні України від московської агресії і впливу не безнадійна. Дорослі люди завжди дають відсіч підлітковим зграям завдяки самоорганізації. Для ефективного супротиву достатньо дієвої частини суспільства з відчуттям політичної відповідальності, тому що, зрештою, саме вона вирішує долю країни, тягнучи на собі всю цю війну. В тоталітарному суспільстві господарює авторитарний лідер та керована ним владна вертикаль. В суспільстві, де переважають цінності свободи, владу шляхом виборів отримують ліберальні політики. Але обидві системи недосконалі. Диктатор зазвичай веде свою країну до краху та катастрофи, а в демократіях часто вибирають людей з низькими моральними та інтелектуальними якостями. Не дивлячись на те, що саме таке лихо спіткало Україну на останніх виборах, ми все ж маємо всі шанси для перемоги над московським агресором. Хоча би тому, що об'єднання особистостей із розвиненою свідомістю за всіма показниками перевершує натовп, керований примітивними імпульсами.